Останнім часом погода радує дощами. За таких обставин пожеж, здавалось би, не повинно бути. Але від звичних п'яти-семи загорянь на день на сьогодні маємо три. Хоча показники дещо пішли на спад, проте загальна картина по області не радує. У порівнянні із минулим роком кількість загорянь збільшилась на сім відсотків. Подібна ситуація відбувається із загибеллю людей на пожежах. З початку року зафіксовано шістдесят жертв вогню, що на дев'ять осіб більше, ніж у минулому.
В літню пору, як ніколи, потрібно бути обережним з вогнем. Елементарна необачність може призвести до непоправних наслідків. Як правило, найбільше потерпає сільська місцевість, адже підрозділи Державної пожежної охорони розташовані в основному в районних центрах, а підрозділи місцевої пожежної охорони, на жаль, функціонують лише в дев'яти населених пунктах. Хотілося б звернутися до усіх мешканців Житомирщини з проханням свідомо відноситися до вимог пожежної безпеки та порад рятувальників. Кожне знехтуване вами правило може коштувати вам життя.
Останній випадок загибелі на пожежі стався у Малинському районі. Імовірно, шістдесятидворічний чоловік заснув, не погасивши цигарку, так як вогнем пошкоджено матрац та постіль. Саме курці становлять найбільшу частку загиблих. Для сучасної пожежі характерний її швидкий розвиток. За лічені хвилини безповоротно можуть бути втрачені цінності, на відновлення яких потрібні роки. Життя ж людини взагалі не повернути. Тому пожежна безпека актуальна у будь-яку пору року і для кожного з нас.